Навіщо це Росії? Захопити і приєднати півострів? Але дуже невигідно економічно. Крім політичних амбіцій Кремля, у цих діях немає жодної логіки, так стверджує наш кореспондент Олексій Бобровников. Він провів на півострові два останніх найгарячіших дні і спробував подивитися на події в Криму з точки зору бізнесу Кремля. Історія сучасної Абхазії, де випробували схожі схеми конфлікту, свідчить: Росія в таких випадках обіцяє одне, а робить геть інше, нагадує Олексій.
Крим. 2 місяці до початку туристичного сезону. Наша знімальна група стикається з гостинністю тих, хто вважає себе тут новими господарями.
Какая служба, командир?
Беркут.
Беркут?
Да.
Севастопольский?
Да.
Руки на Здесь камера.
Машины, быстро с машины!
Резкие движения.
Руки на Руки на крышу, сказал.
Спокойно.
Голову вниз.
Под стволом стоит.
Да,
слышишь, ты говно.
Там 1+1. Короче, камера до сих пор снимает, не пишет. Как ее выключить?
Це було в четвер. Наступного дня цим хлопцям видали російські паспорти.
Я горд тем, что получил право первым вручить российские паспорта.
За заслуги перед Російською Федерацією повітряний простір Криму повністю під контролем Росії. Ось ця вишка відповідає за контроль над усім повітряним сполученням. Її захопили російські війська. Небо над Кримом порожнє, аеропорти закриті. Над усім оцим простором тільки військові гелікоптери і вантажні військові літаки Росії. Праворуч вже кордони Федерації, трохи південніше – Абхазія. Протягом усього відрядження до Криму я думав, навіщо Путіну ця війна? Невже справді Росія хоче захопити півострів, зробити його своєю частиною, видати паспорти геть усім охочим? Я навідуюсь до російського консульства в Симферополі. Саме тут видавали паспорти беркутівцям. Робочий день, але тут зачинено. Зачинено було і вчора. Але черги, попри штучний дефіцит паспортів, немає. На 2/3 бюджет Криму фінансується зі столиці України. Десь я вже бачив цю цифру. Росія! Росія! Десь я вже чув ці заклики. 1992 рік. Абхазія. 2013. Ті ж самі місця, ті ж самі руїни. Бюджет Абхазії нині теж на 2/3 дотується з Москви. Але цих дотацій не вистачило навіть на те, щоб за 20 років після закінчення війни відбудувати країну. Невизнана світом і злиденна. Сучаснішими тут стали лише танки. Ще одна схожа деталь. В інших країнах Росія фінансує партії, створені на свою підтримку, потім вводить війська. Щось подібне траплялося всього лише в кількох сотнях кілометрів від Криму.
В Абхазії росіяни продавали зброю обом сторонам конфлікту.
Самое циничное, то, что можно использовать, иметь тренера с одной и с другой стороны, одно лицо, которое вот никак не хочет завершить вот этот бой, который длится до того момента, пока вот оба участника, они не свалятся.
І ще одна спільна деталь – спроба стикнути лобами дві радикальні сили, загострити протиріччя до кривавого протистояння і підтримувати це протистояння аж до спустошення території, де це відбулося. Колишній військовий представник Грузії у США і ветеран Абхазької війни говорить, сьогоднішній Крим – це його дежавю.
Были призывы, которые именно вот душевные, как бы сказать, выходили из крик души, как бы того, чего у нас не было очень долгого времени, национального, патриотического, и как раз играли на вот этих нежных нотах.
Ось чому всі проукраїнські кримчани менше за все хочуть знову чути балачки про мови. Або ще гірше – бачити тут в якості помічників націоналістів із правого сектора. На щастя, один з російських сценаріїв, застосованих в Абхазії, в Криму провалився. На цих кадрах колишні ветерани Афгану з георгіївськими стрічками прийшли на перемовини з татарським меджлісом. Ця сцена унікальна, бо таке відбувається вперше. Вони 3 дні намагались призначити таку зустріч. Мета обох сторін цих перемовин – не допустити розколу за національною ознакою.
Мы вплоть до того, что патрулирование, вот славяне три человека, татары три человека, там армяне.
Мы так и решили.
Один милиционер, чтоб не было, потом говорит, вот славяне сделали что-то это самое.
Должны вместе ходить, и если чужой появился, он должен видеть, что мы здесь вместе, это не проканает.
То, что они нам сегодня хотят преподнести, мы уже в 90-х годах, 87-х годах мы это все прошли.
Просто мы стоим и думаем, первый выстрел, первый выстрел, и все пойдет. Никто не спрашивать не будет, кто прав, кто виноват. Мы это уже проходили, на Кавказе проходили, когда третья сторона забегала, делала все, уходила и все.
Донька ось цього афганця подружилася з хлопцем з татарської родини. Батько нареченого вчить її готувати плов. Щовечора вся родина дивиться випуск новин.
Вітаю, Наталю. В аеропорту.
А сегодня уже нету завтрашнего дня. Все кричали, что Кличко отбитая голова, а Валуев приехал решать вопросы. Как это так, да?
Я хотела бы, чтобы у нас были открытые отношения с Россией, то есть запросто ездить, но мы страна Украина. Я живущая, да, я русская, но я живу на Украине, я мешкаю здесь.
Крим із військовими іноземної країни заблокованим повітряним простором втратить єдине самостійне джерело доходу – туризм. І Росія ніколи не приєднає до себе Крим, тому що їй це невигідно. Так само, як вона досі не приєднала до себе Абхазію, відбиту у грузин.
Окрім політичних амбіцій Росії, має бути в цій агресії хоч якась раціональна мета. Єдине розумне її пояснення – знищити конкурентів і кинути їх на призволяще. У бізнесі це називається поглинання заради знищення. Неймовірні 50 мільярдів інвестицій Путіна у Сочі треба якось повертати. І крах усіх туристичних об'єктів в українському Криму, так само як і в зруйнованій Абхазії, остання надія Кремля з повернення своїх грошей. Олексій Бобровников, Дмитро Опанасенко, ТСН Тиждень, 1+1.